Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Огляд цих скобок буксирування на М113 шасі. Тут є отакі вушка невеличкі під зовсім маленький пальчик. Я не знаю, яке цільове призначення цих вух, але для евакуації ми орієнтуємося на ці, бо тут, ну, все масивніше, звісно, більш міцне. І оригінальна річ, яка там знаходиться, ну, вона ж легко і швидко демонтується за потреби. Так? Тобто, якщо треба, ось цю штуку там, ну, демонтували, підкинули скобу і полетіли. Потім поставили на місце. От, побратим потримає. А ми з вами попрацюємо. Оця ось, її треба трішечки прирізати, але я думаю, ну, на М113 тут взагалі немає близько ніяких проблем тих, що на БМП. Ну, тут можна у футбол грати, так? Ну, нічого нікуди прирізати не треба. Тобто, якщо ви БМП, в принципі, з якихось там причин не евакуюєте ніколи ніяк, то, а маєте справу тільки з М113, то вам взагалі, ну, все незрівнянно простіше. Так, ну, взагалі тут питань нема. Просто все працює в будь-якому форматі. От, ну і що тут, в принципі, ще показувати? Нічого. Коли я остаточно допрацюю, випрацюю, ну і приварю, все одно приварю ж, звісно, сюди ланцюги, так, щоб не переплутати бік. Бо, ну, на М113 це не актуально, на БМП там треба тільки з одного боку вставляти вухо, бо вони не симетричні, ці вуха, там в попередніх відео є на каналі. То оці всі кресленики, назви елементів буксирування, я все це розміщу в публічній на хмарі, в публічній бібліотеці. Кому треба, зможе піти собі, зробити, організувати, замовити. Оце у нас, я ж кажу, тут хочете, працюєте руками, все велике, все габаритне, все люфтить, все міцне, все вам проварене. Так? Ну, це я варив зварювальним генератором. Цікаві електроди, до речі, хтось їх мені дарував для відповідальних з'єднань, там для кораблів, якщо не помиляюся. Дуже цікавий там шлак такий золотистий виходить. Четвірочка там десь 100, 180, ну 160 амперів я давав і зварював. От, файно, мені подобається. Ну, все, власне, я ж кажу. Чому оригінальне ці скоби, так, з пальцем там на різьбі, на шплінті не влаштував. Ну, хто працює, чи стикається з евакуацією бойової техніки, тому пояснювати не треба. Кому треба пояснювати, подивіться попереднє відео, щоб я не розповідав те саме. Дякую всім за допомогу. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.